I don't wanna slow it down. I just wanna speed, speed it up. Speed it up. I don't wanna stop now.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже аж четвер, двадцять третє січня, і я лише зараз вімкнула камеру. Але я ці дні працювала з понеділка. Так, цей новий тиждень, починаючи з понеділка, яке це двадцяте січня, здається. У мене з'явилося непереборне бажання зайнятися шиттям. Довго я збиралася, думала і надумала. І за понеділок, ну, я за понеділок майже дошила ось цю проєктну торбинку. Довго в мене лежали тканинки, я не могла підібрати компаньйона до ось цих трояндочок. Так. І якось я рилася в своїх клаптиках і знайшла ось таку темно-зелену тканину і поєднала її до цих трояндочок. Мені сподобалося, як воно поєдналось, і я вирішила пошити ось таку торбиночку. Так, ось так вона всередині виглядає, і там навіть є кишенька. Це я тренувалася шити ось таку кишеньку прорізну. Так, ну, косеньку, кривеньку, але це перша моя спроба пошити таку кишеньку. І ось, погано видно, ось так вона всередині. Так, ось такий замочок, ну, який був, такий і вшила, темно-сірого кольору, але він так більш-менш тут темне і тут темне, то такий вигляд більш-менш нормальний. Ось так можна надіти на руку, пришила таку штучку. Це мене колега на роботі просила, вона побачила, що в мене є проєктна торбинка, я з нею іноді ходжу на роботу, вона мене її побачила і попросила, щоб я її теж пошила. Ну, ну, я пошила таку, але на цьому я не зупинилася. Зараз я вам скажу розміри її.
Так, ширина двадцять шість, а висота, ну, двадцять дев'ять десь. Ще ось так я зробила денце, тут прострочила. Вперше я також робила ось такі клітиночки, я ніколи так не шила, синтепон під низ і прошивала такі клітинки. Це була теж моя перша спроба. І, здається, вийшло непогано. Ось тут трішки в мене такий защіпочка получилась. Ну, треба трішки розтягувати тканину, коли шиєш. От, і тоді буде все добре. Так, ось така торбинка в мене перша. Далі, у вівторок, я розпочала іншу. Де вона? І це ось така косметичка пухляшик. Поморочилась я трішечки з нею. Не все в мене тут вийшло рівно. Ось якщо так дивитися, то ось тут вужче, а ось тут ширше. Хоча повинно бути однаково. Але це теж я перший раз таке шила. Мені було цікаво просто зрозуміти оцю конструкцію, етапи пошиття, що за чим, як зшивається. Ну, я спробувала. Так, тут ось ще в мене, я не змивала ще маркер, треба буде водичкою намочити. І знаєте, що в мене мило, ось так покажу, ось рожеві ці лінії, які я малювала, де мені прошивати. І це, ну, оця крейдочка ось така. Вона залишилася на сумочці, вона не стирається. Якщо на оцій вона стерлась, на ось цій тканині, тут її немає, не видно цієї крейди, а тут вона залишилась. Я витирала, витирала, але вона не витерлась. Але добре, що вона рожева, вона <laughs> з цими квітками так, ну, нормально виглядає, ніби так і треба. От. На камері дуже не видно, вживу воно більш, більш рожеві ці лінії. Так, і ось що всередині. Трішки в мене тут зайва тканина вийшла. От дуже мені складно визначитися з розміром підкладки.
І мені не подобається, що воно ось тут, ну, так заважає. Якось його, можливо, треба було прошити. Ось так. Ну, це я по майстер-класу якомусь робила. Вже не, не знаю, яке знайшла. По такому і шила. А, здається, там було просто показувалось, як робити якийсь американський майстер-клас. Ну, але нічого. В мене вийшло, мені сподобалося. Звичайно, таку косметичку важче шити, ніж сумочку. Але я спробувала і задоволена. Тож буду пробувати ще колись в майбутньому і вже буду пришивати ручки якісь, і хочу більше її зробити, тому що в оцю, ну, ось поміщаються ось такі коротенькі спиці. Це в мене, я не пам'ятаю, так, скільки тут, двадцять сантиметрів спиця. Так, то їх можна помістити. Ось так. Трішки навскоси, о, і вони поміщаються. І ще й клубочок ниток сюди легко поміститься. Тобто для шкарпеток ця косметичка для шкарпеткового проєкту, вона підходить прекрасно. От. Але можна ж не тільки для такого, можна і для в'язання гачком. Гач, гачок тут поміститься будь-який, ну, крім туніського, а та, звичайні гачки помістяться. Так, отже, ось такий. Над нею морочилася я два дні. У вівторок почала і в середу шила, перешивала, розпорювала, зламала голку. Взагалі, <laughs> щось вона в мене так тяжко йшла, ця косметичка, але я її перемогла. Так, і сьогодні ввечері я ще сіла і ось що, зробила ще одну заготовочку на ще одну проєктну торбиночку. Тут я вже прошивала просто ось такими смужечками. Мені дуже подобається цей ефект. Тут оця тканинка, вона дуже-дуже тоненька, вона така невагома, повітряна. Ось я не знаю, <laughs> як вам показати. А ось як покажу. Це я шила із такої рубашки. Бачите, вона така, вона дуже мнеться і прямо така, як це, струящаяся.
Ну, дуже легенька і дуже класна, приємна тканинка, але ця рубашка в мене вже вийшла з ладу, то я її пустила на... дала їй друге життя. Так, і я починала робити, хотіла теж такі ж квадратики поробити, пошити, але ця тканина, вона дуже така сковзька, і в мене не виходили рівні лінії, намалювати навіть на ній дуже важко було, тому я вирішила робити, бо я починала широкі лінії ось тут прострочувати, але зрозуміла, що не буде діла, вони получаться криві, ці квадрати. І тоді я просто далі почала строчити, ну, поміж цими лініями построчила і е, як? Ну, от лапка йде по ось цій строчці, і я так строчую далі, ну і так по всьому полотну, по краю лапки. І ось так в мене вийшло. І мені так дуже-дуже подобається, як воно виглядає. Поєднала ось таким верхом. Ну, а буду шити вже завтра, а можливо на вихідних. Ну, побачимо, коли в мене буде натхнення ще на шиття. Але ось така заготовочка в мене є. Хочу ще з кишенькою спробувати зробити. Можливо, тут десь зроблю зверху кишеню. Не знаю ще, чи накладне, накладну, чи прорізну. Ну, це час покаже. Так. Ну, і ще я працювала, не тільки шила, а й трішечки в'язала. Так, моя лопапейса, точніше, светрик. Так, і ось як він виглядає. Я тут, щось я тут в'язала, о, ага, ось де я поставила маркерочок, і внизу тут декілька рядочків, і в мене закінчилась ниточка. Ось, і я вирішила далі в'язати рукава. Рукавчик ось один. Так, він буде по руці, не, не вільний, але і сама, і сам светрик, він сидить на мені, ну як, в облипочку, ну не зовсім в облипочку, але більш по мені. Оверсайзи я не люблю, я їх не ношу. Ну, тро, трішки вільні речі, так. Але оверсайзи ні, це не моє. Вони псують мою фігуру. Так, і рукавчик, ось де я поставила маркерочок, і оце за ці дні я всього-навсього пров'язала тут десь сорок рядочків, може навіть і менше. Так, це тут ще ниточку треба затягти. Ось.
Ось так виглядає з'єднання. Ну, ось і все. Небагато тут я попрацювала, але хочу а, рукавчик, рукавчики хочу пов'язати на цьому тижні. А там буде видно. Так, ну на цьому поки що все. Я думаю, що ми ще зустрінемося з вами в суботу. І до того часу я ще щось придумаю собі поробити.
'Cause everyone is so loud. I just want a little bit of peace and quiet. Keep it quiet. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection. 'Cause I need to keep on going. I need to keep on going. I need to be a forward thinker. Don't give me what I want. Just give me what I need. I give anything.
Неділя, двадцять шосте січня. І я увімкнула камеру для того, щоб показати вам своє напрацювання за ці дні. Я дов'язала рукавчик на светрику, зробила закриття голочкою на резиночці. Так, і я продовжила в'язати тіло і вже дов'язала його. І залишилось мені теж закрити голочкою, я вже ось розпочала, але так і не осилила. Це за п'ятницю і за суботу я так, десь я навіть маркерочок ставила. Так, ось в п'ятницю я оцей шматочок пров'язала, в суботу ось оцей. Зовсім небагато я працювала. Так, і в п'ятницю я ж дов'язала рукавчик. Не, не пам'ятаю відкіля, я вам показувала, ви все бачили. І я набрала петлі вже на інший рукав і буду продовжувати в'язати. Але це вже буде у тижні визволення. Цей светрик плавно переходить у тиждень визволення. Планувала я ще, говорила вам, що буду дошивати проєктну сумку, але я її не дошила. І по тій причині, що в мене закінчились е, замочки, блискавки. Мені треба буде купити про запас, що в мене були. І тоді буду вже шити сумочки. Так.
Ще сьогодні, дівчатка, я переробляла шкарпетки чоловіка. Ну, як переробляла? Він їх уже два роки носить, і в нього протерлися. Так, хто не любить <laughs> поношені шкарпетки <laughs> дивитися, ну, я так повністю їх показувати не буду. Ну, ось так. Такі спортивні шкарпеточки, тут укріплена п'яточка була, ну, воно вже стопталося, бо він носить взуття. І ось в мене тут йшли ось такі блакитні смужки. І саме ці смужки, це не шкарпеткова пряжа була, якийсь акрил, і вони попротиралися. Тому я відрізала все і далі знайшла цю ниточку, з якої я в'язала, і далі продовжила. Також додала ще залишки із цервінії. От, і зробила, вийшли ось такі шкарпетки. Якраз залишок я вив'язала ось сюди, на мисочки. То за сьогоднішній вчора ввечері я один розпочала робити, і сьогодні вранці я їх дов'язала. І більше сьогодні я нічого не робила. Ну, як нічого не робила? Я вся в пошуках якихось візерунків, тому що в нас скоро буде тиждень стартів, і в мене мало процесиків, а дуже багато бажань і планів, щоб мені пов'язати. І я зв'язала сьогодні зразочок, мені мама подарувала ниточки кауні. Як там залишки від проєктів, але там десь триста грамів буде. Я зв'язала такий малесенький зразочок, просто хотіла подивитися, які спиці підійдуть. І тут я взяла спиці чотири з половиною, дерев'яні. От, і дуже, дуже гарненько. Я випрала цей зразочок шампунем, так як у мене немає спеціальних якихось мил чи засобів для прання вовни. Тому я попрала шампунем і кондиціонером для волосся, потім пополоскала в ньому. От, і висушила. Так, пряжа стала дуже ніжна. Сама вона не те, що дуже ніжна, <laughs> але ніжніша, ніж вона є, тому що вона жорстка, колюча. Але коли я випрала у кондиціонері для волосся, то То ця колкість, вона майже зникла. Коли я притуляю собі до шиї, <clears throat> я відчуваю, ну, як шершавість цієї пряжі, але вона мені не коле. Я просто згадала, в мене колись був такий бактус невеличкий, мені мама в'язала в таких дуже гарних зелених кольорах, такий зеленка, синьо-зелений колір, ну, дуже гарний, я його дуже любила. Зараз я його пошукаю, може я знайду і покажу вам. Так, ось, дівчатка, я знайшла цей бактус, який мені в'язала мама. Звісно, в нього вигляд уже <laughs> страшненький, але десь років десять тому вона мені його в'язала, і я його носила, просто не знімаючи. Дуже класні кольори тут, трішки на камеру вони не так передаються, вони більш яскравіші. Ось так, дивлячись на нього. І, ну, просто це був мій самий улюблений. І він мені не коловся. Я просто згадала, думала, що з тієї кауні робити. І от згадала про цей бактус, думаю, я буду носити такий бактус точно. Чи мені оці переходи подобаються дуже. Так. І я навіть сьогодні розпочала в'язати, але розпустила те, що я розпочала. Ось, зовсім трішки я пров'язала, тому що я зробила помилку, і в мене там вийшла дірка, і я так і не зрозуміла, що, що в мене там. Ну, коротше, ось такий колір буде. Вона якийсь сіро-фіолетовий з молочним. Ну, тут <laughs> я знову набрала лише п'ять петельок, з яких починатиму. Я не знаю навіть, навіщо я зберігаю оцей, <laughs> він вже вигляд у нього зовсім страшний, але я його так любила і дуже довго я його носила, цей бактус. Тому я вирішила, що хочу ще. І от я в'язатиму ось таких кольорів, один бунтик такого, а всі інші ось такі коричневий, синій переходи. От я зв'яжу два бактуса. Один буде коричневий із тими блакитними переходами, сірі, блакитні там. Ну, я вам покажу колись. Пізніше. Як буду в'язати, покажу. Ось і всі мої просування на цьому тижні. Тож дякую вам за увагу, і ми зустрінемося з вами наступного тижня у тижні визволення інструментів. До зустрічі!